Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашій Україні, присвячений тим, хто кров'ю поливає землі в своїх країнах, наживаючись на війнах, грабуючи, набиваючи власні кишені, не думаючи за майбутнє своєї душі. Вірш називається «Тирани». Допоки жить ви будете, тирани, допоки будете, народи, все гноїть, на тому світі, в пеклі окаянні, ви будете там вічно всі горіть. І золото, і гроші підло взяті, накрадені, намиті на крові. Так будьте прокляті навіки окаянні, і ваші діти, правнуки одні. Багатства й гроші вам не допоможуть, і лицемірні сльози на виду, бо ви, тирани, сієте морози і несете в народ одну біду. І ви, тирани, брешете народу, годуючи тут раєм на землі, а у житті готуєте городи, политі кров'ю, голодом ріллі. І скільки зла ховаєте ночами, так лицемірно душите народ, репресіями, ніжними словами, а потім все скидаєте у брод. І влада ваша в світі не єдина, бо сила духу більша, ніж сталь, а біль і кров, і кожен день ці сльози людей з'їдає темна ваша даль. Допоки жить ви будете, тирани, купатися у владі, у крові, запам'ятайте, кляті, окаянні, горіти душі будуть на жорні. Не міг, щоб не написати такий вірш, трішки, може, емоційний, але просто вже слів немає, коли дивитися отак просто немає змоги. Адже постійно розв'язують війни тирани і диктатори, а розплачуються цілі народи. Правителі жирують, а люди кров'ю стікають. Народ збирає останні гроші, щоб здати на армію, а вищі мужі на цьому наживаються. На жаль, історія йде по колу. І потрібно завжди дивитися на наступні рази, кого ми обираємо. Тому завжди потрібно бути обачними, завжди потрібно дивитися. І головне, скоріше вже скінчилася ця кривава м'ясорубка перемогою України.
Тому підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю чим скорішої перемоги України, добра над злом, щоб настав довгоочікуваний мир і нарешті народ став спокійно дихати, а в світі не стало зовсім тиранів і диктаторів. Тому бажаю ангела-охоронця всім вам, нашим захисникам і захисницям Божої опіки, щоб оберігав кожного і кожну. Царство Небесне, хто загинув із героїв, із простих людей на цій війні, а тирани і всі ті, хто наживаються на війнах, нехай Господь Бог їх накаже. Якщо не тут, то там, я впевнений, що понесуть повну відповідальність. Адже стільки пролитої крові і нажитого багатства на крові, я впевнений, просто так не пройде. Вищі сили, Божі сили неодмінно покарають. Прокляття даром не проходить. Бути добру і з Богом.